Герої чи невдахи? Виступ футзальної збірної України на чемпіонаті світу так і не дав відповіді на це запитання. Хоча змістовного футзалу від нашої національної збірної уболівальники не дочекалися, проте зі своєї групи команда Лисенчука вийшла із першого місця.
Група в Україні, будемо відверті, була слабкою, в принципі, такою, як у Росії. Ну, єдиний, хто був таким більш-менш серйозним суперником, це Парагвай. В принципі, зіграли 3-3, зіграли непогано. Хоча, як на мене, я більше очікував від цієї команди. Ну, загалом вихід з першого місця з групи, я вважаю, це результат, скажімо так, добрий, це не є відмінний. Тобто, точніше, ну, в принципі, десь вийшло так, що команда здала заліки, а попереду в неї вже були екзамени.
В 1/8 фіналу синьо-жовті упевнено обіграли японців 6-3, а от у чвертьфіналі українці не змогли пройти збірну Колумбії. Поразка 1-3 розбила мрії нашої дружини на медалі.
Всі знають, що збірна Колумбії, як і в грі збірної Ірану, так і вчора, віддала ініціативу, територію, нате, беріть м'яч і працюйте, робіть виснажливу роботу в позиційній атаці. Як виявилося, наші гравці це розробити вчора не змогли.
Основу збірної на тайландській першості були вікові футзалісти «Енергії». Хто прийде їм на зміну на наступних першостях, невідомо.